Repair their technology.
Ви кажете, що ремонтуєте цю штуку.
Can you tell us anything useful about them?
Ви можете сказати про них щось корисне?
Oh, yeah, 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 yeah.
О, так, так.
Well, uh, I mean, they're not all that.
Вони
Вітаю вас. У ефірі знову Т С Н із результатами екзитполу. Це інформація, яку збирають одразу після закінчення голосування, коли виборці тільки-но вийшли із кабінок. Вважають, що екзитпол є найточнішою інформацією про розподіл місць. Отже, на парламентських виборах в Україні лідирують «Наша Україна» і Компартія. А чотиривідсотковий бар'єр подолали шість партій та виборчих блоків. За «Нашу Україну» віддали голоси двадцять п'ять відсотків виборців. Компартія зібрала двадцять із половиною відсотків. Блоку «За єдину Україну» вдалося зібрати десять із половиною відсотків голосів. Блок Юлії Тимошенко майже вісім відсотків. Соціал-демократи об'єднані мають сім і соціалісти, відповідно, шість відсотків голосів. Нагадаю, це результати опитування на виході із виборчих дільниць, яке провели Український інститут соціологічних досліджень разом із Українським центром політичного менеджменту. До чотиривідсоткового бар'єру також найближчі блок Наталії Вітренко із трьома відсотками і об'єднання «Жінки за майбутнє» і команда озимого покоління. У них по два із половиною відсотки. І у останню годину перед закриттям виборчих дільниць у столиці та деяких інших містах країни вишикувалися величезні черги за бюлетенями. У Києві усі, хто зареєструвався у черзі до двадцятої години, матимуть змогу проголосувати упродовж наступних кількох годин. Про це повідомили у прес-центрі Київської міської територіальної комісії на виборах Київського міського голови і депутатів Київради. Менше ніж за дві години о двадцять другій на один плюс один починається марафон «Виборча ніч». У цій студії працюватиме уся команда Т С Н. Ми будемо спілкуватися із політиками, політологами та соціологами. На постійному прямому зв'язку із студією Центр виборчком. Там за перебігом підрахунку голосів спостерігають Наталка Фіцич та Стас Ясинський. Ви будете отримувати найоперативнішу інформацію про перебіг подій у Ц В К і першу реакцію на неї тих, кого вона стосуватиметься безпосередньо. Отже, до зустрічі о двадцять другій.